Платформа пам'яті «Меморіал» презентувала спецпроєкт під назвою «Як звучить пам'ять», присвячений музикантам, які загинули у війні за Україну. Проєкт створено завдяки благодійному донату від Фонду пам'яті імені Іллі Грабаря на честь загиблого захисника та музиканта. Торік ми долучилися до організації концерту пам'яті Іллі і саме після цього задумалися над спецпроєктом, що розповість більше про музику і її роль у пам'ятуванні, а також розкриє історії полеглих на війні музикантів. Що більше ми занурювалися у тему, то більше хотілося її розкривати. Завдяки донату на пам'ять від фонду нам і вдалося створити цей спецпроєкт, розповідає Юлія Лозинська, шеф-редакторка платформи «Меморіал». Авторкою текстів стала журналістка Ганна Курцановська, яка провела близько 20 інтерв'ю, аби дослідити тему. Спецпроєкт охоплює різні форми музичної пам'яті, пісні-присвяти, концерти, фестивалі, меморіальні сцени, а також продовження творчості загиблих, випуск альбомів, виконання їхніх пісень, створення студій звукозапису. Особлива увага приділена музиці, яка звучить під час прощання з полеглими. До кожного розділу проєкту додано тематичні плейлисти, щоб слухачі могли зберегти і почути пісні, у яких звучить пам'ять. Нагадаємо, місія платформи «Меморіал» – розповідати про полеглих захисників і вбитих Росією цивільних людей, перетворюючи цифри статистики втрат на імена та історії, а також створити нову культуру пам'яті в Україні. У перспективі команда бачить «Меморіал» музеєм, сучасним простором, який буде вшановувати пам'ять загиблих через їхні персональні історії.